Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про а, мою виставку, а, яку я презентую у а, бібліотеці. Власне, воєнний щоденник, мене звати Ніка Хворостенко і а, мій воєнний щоденник у мальовках. Це вітражний живопис, а, техніка, яку а, дві тисячі сімнадцятого року так назвали мистецтвознавці після виставки в будинку народної творчості, присвяченої розстріляному відродженню. Тоді Харків вперше побачив цю техніку в моєму виконанні, і було декілька портретів митців саме розстріляного відродження. З того часу я займаюся саме цією технікою, і сьогодні ви бачите декілька з робіт воєнного щоденника. Вони кожен день по одній мальовці з'являються, і, як ви розумієте, війна триває вже не перший день, і це лише маленька-маленька частина. Але тут обрані роботи якраз саме з таких моїх улюблених дитинок, як то кажуть, і про деякі з них я хотіла би розповісти більш докладніше. Ну, власне, ось ця робота була намальована, коли я дізналась, що на Салтівці, я мешкаю у шістсот другому мікрорайоні Салтівки, було пряме попадання у під'їзд. Квартира залишилась цілою, але в сусідів квартира повністю вигоріла, багато помешкань було пошкоджено. Зараз багато чого вже там відремонтовано, і навіть я повернулась туди жити, але, власне, вся робота, вона з'явилась. Це був двадцять другий рік. Деякі з цих робіт справді присвячені подіям, коли були такі руйнівні речі, як, наприклад, палац залізничників, коли було пряме влучення в нього, будинок праці, ось ця робота. Коли було потрапляння в площу, це скоріше така вже образна картинка, вона була намальована трохи згодом, ніж всі інші події. Деякі з робіт, вони були скоріше символічні, як, наприклад, рука з нашим дуже впізнаваним місцем зустрічей. І на ці роботи багато хто потім вже реагував як такі асоціативні речі, що люди, ну, намагались впізнати якісь місця Дехто надихався саме з асоціативною мальовкою, як, наприклад, ось цей малюнок, де всі знають поштамт на привокзальній площі. І такі асоціативні речі, як наші марки з впізнаваними напрямками. Але бувають дні, коли події не так сконцентровані, не так яскраво запам'ятовуються. Тоді я намагаюся зробити свої асоціативні речі або просто нагадати про на наші рідні місцинки, як, наприклад, це було з університетом імені Каразіна і такою дуже осінньою картинкою, або просто нагадати про знакові будівлі Харкова, як, наприклад, ось ця будівля на початку Полтавського шляху чи біля цирку поворот. Але бувають дні, коли хочеться просто трохи видихнути, все ж таки, ви розумієте, стільки робіт одночасно, і це лише маленька частинка всіх робіт, буває складно. І в той час народжуються ось такі роботи, як ці. Оскільки я ще методист музично-театральної бібліотеки, то книжка для мене не просто такий образ ні про що, а справді така дуже важлива знакова річ, навіть, я би сказала, сакральна. І тому з книжками так чи інакше багато робіт моїх пов'язано. Хоча і від такої концентрованої фіксації подій, як, наприклад, обстріл Нової пошти, коли під обстріли потрапляють навіть діти маленькі, від цього важко відмовитись. Багато є таких знакових речей, про які я думаю, як, наприклад, ось ця робота, де зруйновані шкільні будівлі, яких дуже багато в нашому місті, і це теж такий візуальний знак, який дуже асоційовано впливає. А з цією роботою про Холодногірську церкву було найскладніше, тому що тут, якщо придивитись, вона така дуже фантазійна, на відміну від тих, де все ж таки образи більш локальні. А ця, вона така асоціативна, тобто, мовно кажучи, будівля тюгу в нас, І потім з'являється гора, з якою храм. Ну, звичайно, що вони так в такій динаміці ніколи вживу не бувають, але ось такі мікси є. Ну, і, звичайно, про кожну роботу ось так можна казати багато. Дивіться, дивіться у соцмережах по хештегу «Воєнний щоденник» і на моє прізвище. Також іноді в нас бувають виставки у музично-театральній бібліотеці, як листівки. Ну і взагалі про цю серію робіт я можу <laughs> говорити дуже багато. Приходьте з першого по тридцяте серпня, ви можете подивитися в Холодногірській бібліотеці нашого міста. Дякую за увагу.